Вітаю учасників презентації книги Галини Лозко «Дочка Сварога». І від щирого серця дякую пані авторці за цю прекрасну книгу. І всім тим, хто є на презентації, всім, хто буде дивитися її потім у записі, я щиро від усього серця рекомендую обов'язково ознайомитися з цією книгою, тому що це на сьогодні єдине таке зібрання унікальної цінної інформації про нашу рідну віру. Перепрошую, змушена продовжувати записувати свій відгук таким чином. Я хочу сказати, що в книзі «Дочка Сварога» зібрана унікальна інформація, яку ви ніде не знайдете, в такому обсязі, науково обґрунтована, і де зібрано інформацію про наші традиції, про наші свята, про наше богослів'я. Я просто вражена такою скрупульозністю і талантом пані Галини, тому що потрібно мати величезне терпіння для того, щоб віднайти по крупинках, зібрати в архівах цю всю інформацію, її опрацювати, а також зібрати етнографічні джерела. Книгу поділено на три основних розділи. У першому – основи нашого віровчення, у другому – календар, а у третьому – храми. І кожен із розділів містить багато унікальної інформації, яку ви не знайдете в інтернеті, яку авторка відшуковувала по різних джерелах, і відповідно у результаті ми отримали таку настільну книгу рідновіра, я б сказала, тому що, повторюсь, ще жоден в Україні автор не опрацьовував цю тему так глибоко і так структуровано, не видавав для нас такі книги, які можуть стати, грубо кажучи, посібником <laughs> для рідновірів, які тільки починають свій шлях, і навіть, ну, і для тих, хто вже досить тривалий час сповідує рідну віру. Тому всім рекомендую цю книгу мати у своїй бібліотеці, а також дарувати <laughs> тим, хто ще сумнівається, тому що в цій книзі зібрано те, що є дуже близьким душі кожного українця, але ще не всі його в собі відшукали. Це наше українське коріння, і я бажаю всім його віднайти і не втрачати. І, ну, звичайно, всім нам перемоги. І слава Україні!